Традиційний вже дисклеймер. Це не про «Ура! Британські вчені нарешті знайшли ліки від раку». Мова про експериментальний підхід і поки що лише про один з видів раку. Дослідники Корейського інституту передових наук і технологій розробили революційний метод, який дозволяє перетворювати ракові клітини знову на здорові. Ця інновація може змінити підходи до лікування раку і усунути потребу в традиційних терапіях, які часто завдають шкоди і здоровим тканинам. Як це працює? Виявлення ключових регуляторів. Завдяки цифровому моделюванню генних мереж, які відповідають за нормальний розвиток клітин, команда визначила молекули, які відіграють вирішальну роль у диференціації клітин, що вистилають стінки кишечника, повернення ракових клітин до нормального стану. При пригніченні цих ключових регуляторів у клітинах раку товстої кишки дослідники успішно спровокували їх повернення до нормального стану, ефективно усунувши загрозу раку без пошкодження сусідніх тканин. Метод було перевірено за допомогою цифрових симуляцій, молекулярних експериментів і досліджень на тваринах, що підтвердило його надійність і потенційну універсальність. Дослідники використовували цифрову модель мережі генів, відповідальних за нормальний розвиток клітин. Вони виявили молекули-регулятори, які контролюють процес диференціації клітин. За допомогою цієї моделі вони змогли створити умови для того, щоб ракові клітини товстої кишки повернулися до нормального стану, пригнічуючи активність ключових молекул. Потенційні можливості цього лікування вкрай широкі. Це і зворотне лікування раку. Метод пропонує нову концепцію терапії, спрямовану на повернення ракових клітин до нормального стану замість їхнього знищення, зменшення побічних ефектів, уникнення пошкодження здорових тканин робить терапію більш ефективною та безпечною для пацієнтів, розширення застосувань. Використовуючи цей метод, можна розробити терапію для різних типів раку, включно з раком мозку, шляхом визначення ключових регуляторів у інших тканинах. Дослідники також працюють над застосуванням цього підходу до інших видів раку. У своїй роботі вони вже виявили ключові регулятори, які впливають на процеси клітинної диференціації в тканинах мозку, що може допомогти у вивченні і лікуванні цього виду раку. Це дослідження представляє концепцію зворотної терапії раку, яка дозволить перетворювати ракові клітини на здорові, підсумував професор Кван Хюн Чо, керівник дослідження. Ми також створили базову технологію для виявлення мішеней зворотного лікування через системний аналіз траєкторій диференціації клітин. Ця новаторська робота відкриває шлях до більш ефективних, менш інвазивних і безпечних підходів у боротьбі з раком, орієнтуючись на відновлення, а не на руйнування. Дослідники з MIT та Novo Nordisk розробили інноваційну капсулу, яка може доставляти ліки без ін'єкцій. А надихалися вони кальмарами. І в ефірі знову рубрика «Не вкрали, а надихнулися». Інженерні та наукові рішення, натхненні природою. Так само, як кальмари використовують струменевий рух для пересування і випускають хмари чорнила, ця капсула здатна вивільняти ліки безпосередньо в стінки шлунка чи інших органів травного тракту. Як це працює?
Більшість великих молекул, таких як білки або РНК, не можна приймати перорально, оскільки вони руйнуються в травному тракті. Щоб обійти цю проблему, дослідники створили капсулу, яка захищає ліки і випускає їх у тканини травного тракту. Це відбувається за допомогою механізму, який нагадує струменевий рух у головоногих. Капсула використовує стиснутий вуглекислий газ або тугоскручені пружини для створення струменя ліків. Газ або пружини утримуються у стислому стані завдяки тригеру з вуглеводів, що розчиняється у вологому або кислому середовищі, зокрема у шлунку. Коли тригер розчиняється, струмінь ліків вистрілює у тканини, створюючи депо, з якого ліки поступово потрапляють у кров. Капсула доступна у двох версіях. Для шлунка. Це капсула із пласким дном і високим куполом, яка спрямовує ліки прямо вниз у тканини шлунка. Розмір приблизно схожий на розмір ягідки черниці, і вона може містити до 80 мікролітрів ліків. Для кишківника. Довга капсула, яка здатна орієнтуватися у трубчастих органах, як от стравохід чи тонка кишка. Ліки вистрілюють у бічну стінку органа. Ця версія вміщує до 200 мікролітрів ліків. Обидві капсули виготовлені з металу та пластику, проходять через травний тракт і виводяться природним шляхом після вивільнення ліків. В експериментах на тваринах капсули успішно доставляли інсулін, GLP-1 агоністи, наприклад, препарат для діабету Оземпік, та короткі інтерферуючі РНК, які можна використовувати для пригнічення роботи генів. Концентрація ліків у крові досягала рівнів, аналогічних ін'єкціям без пошкодження тканин. Дослідники також створили версію пристрою для використання разом з ендоскопом, що дозволить доставляти ліки під час медичних процедур. Бррр, і тут зонди. Ця технологія може стати альтернативою для пацієнтів, які регулярно потребують ін'єкцій, наприклад, інсуліну. Вона усуває потребу в голках, спрощує процес лікування вдома і усуває проблему утилізації гострих предметів. Цікаво, а капсули вони багаторазові? На думку професора біоінженерії Омід Вайса з університету Райса, ця розробка є великим проривом у пероральній доставці ліків, особливо біологічних молекул, які зазвичай потребують ін'єкцій. Наступним кроком стане тестування капсул на людях. Менше голок – привід для радості, але, сподіваюся, якщо вони багаторазові, то ці капсули дуже-дуже надійно дезінфікують. Дослідники розробили революційний метод спрямування стовбурових клітин для формування специфічних тканин і органів. Ця інновація може змінити підходи до лікування складних захворювань, зокрема діабету і хвороби Паркінсона. У дослідженні представлені інженерні клітини, названі синтетичними організаторами, які забезпечують точні інструкції для стовбурових клітин, спрямовуючи їх розвиток у різні тканини чи органи. Ці організатори імітують поведінку природних клітин на ранніх етапах ембріонального розвитку, які сигналізують стовбуровим клітинам про правильну організацію та диференціацію. Ми можемо використовувати ці синтетичні організатори, щоб спрямовувати стовбурові клітини на створення різних частин раннього ембріона або органів, наприклад, серця, пояснює доктор Офір Клейн, співавтор дослідження та директор Інституту генетики людини UCSF. Як це працює? Дослідники створили організаторні клітини за допомогою клітинно-адгезійних молекул, CAM – білків, які допомагають клітинам зв'язуватися одна з одною та з навколишнім середовищем. Ці організаторні клітини були спроєктовані для самозбирання навколо ембріональних стовбурових клітин мишей у налаштованих візерунках. Вони також виробляли специфічні сигнальні молекули, відомі як морфогени, які контролюють розвиток клітин. Морфогени працюють шляхом створення концентраційних градієнтів, де клітини реагують по-різному, залежно від рівня морфогену. Високі концентрації можуть сигналізувати про розвиток нервових клітин, середні – шкірних, а низькі – сполучної тканини. За допомогою синтетичних організаторів дослідники продемонстрували здатність викликати у стовбурових клітин розвиток структури, схожої на тіло миші, що імітує природний розвиток від голови до хвоста, створювати структуру, схожу на серце, що б'ється, із центральною камерою та кровоносними судинами. Ця платформа відкриває новий спосіб взаємодії зі стовбуровими клітинами та програмування їхнього розвитку, зазначає доктор Вендел Лім, співавтор дослідження та професор клітинної і молекулярної фармакології UCSF. Синтетичні організатори були оснащені сучасними функціями, серед яких хімічний перемикач для вмикання або вимикання інструкцій для клітин, перемикач самознищення для видалення організаторних клітин у разі потреби. Ці вдосконалення дозволили безпрецедентний контроль над тим, де і коли надаються сигнали морфогенів. Здатність спрямовувати стовбурові клітини на створення специфічних тканин чи органів може революціонізувати регенеративну медицину, персоналізовану медицину і розробку ліків. Це також допоможе краще зрозуміти розвиток людини і боротися з хронічними та генетичними захворюваннями. Ця унікальна наука про програмування інструкцій для стовбурових клітин може одного дня дозволити нам лікувати складні захворювання, додав Клейн. Ми могли б створювати специфічні типи клітин, як от бета-клітини для вироблення інсуліну, або нейрони для лікування хвороби Паркінсона у контексті великої тканини чи навіть цілого органу. Ця наша робота відкриває багато нових і захопливих можливостей.
Навряд чи ви часто замислювалися, яку значущу роль для нашого здоров'я відіграє калій. Тиск, функціонування нервів і м'язів, здоров'я кісток і баланс рідини в організмі. На все це першочергово впливає рівень калію. Так от, люди з хронічною нирковою недостатністю сильно страждають від дисбалансу калію в організмі, і це може бути навіть небезпечним для життя. У той час, як носимі монітори глюкози зараз є звичайним явищем і змінили життя пацієнтів з діабетом, моніторинг калію знаходиться в зародковому стані, оскільки це важко зробити. Проте цього року почали з'являтися стартапи, які намагаються вирішити проблему. Proton Intelligence – канадський стартап, що розробляє продукт для безперервного моніторингу калію в організмі. Наразі він закрив посівний раунд на суму 6,9 мільйонів доларів. Клінічні випробування продукту, який має бути запущений у 2025 році, тривають. Протон розробляє невеликий пристрій, який буде вводитися безпосередньо під шкіру для моніторингу рівня калію.
Він буде з'єднуватися з застосунком для смартфона, щоб пацієнти могли контролювати свій рівень калію та отримувати сповіщення, якщо їх рівень виходить за межі безпечного діапазону, і коригувати свій спосіб життя, дієту або приймати спеціальні ліки. Також інформаційна панель для лікарів забезпечить перегляд динаміки рівня калію пацієнта, а медичні бригади зможуть використовувати дані для точного налаштування термінової терапії. Компанію заснували Сахан Раннамухарачі з Канади та Віктор Кадарсо з Австралії. Над носимими біосенсорами вони почали працювати ще 10 років тому у Швейцарії. Ранамукхарачі згодом заснував свій стартап Microdermics з доставки ліків через шкіру. А Кадарсо став професором мікро- та наносенсорів в університеті Монаша у Мельбурні. Ранамукхарачі розповідає, що команда провела понад 100 поглиблених інтерв'ю з медичними бригадами, щоб дослідити свій продукт. Всі вони підкреслювали руйнівні наслідки роботи на осліп при управлінні рівнем калію. Це приводило до госпіталізації, яких можна було б уникнути, або навіть смерті через серцевий напад, розповідає він. Тим часом близько 10% населення світу страждає від хронічних захворювань нирок. І тисячі людей помирають щороку через те, що не мають доступу до регулярної діагностики та лікування. Наразі Протон конкурує з низкою інших компаній, що з'являються в цьому секторі. AliveCor оцінює рівень калію опосередковано, аналізуючи серцеву діяльність. На сьогодні компанія залучила 154 мільйони доларів. Alio проводить моніторинг калію у пацієнтів на діалізі. Компанія залучила 46 мільйонів доларів. Renalize з Іспанії вимірює калій за допомогою зразків крові з пальця. Наразі компанія залучила 1 мільйон євро. Проте засновники Proton стверджують, що їхнє рішення буде більш масштабованим. Жодна інша технологія на даний момент не пропонує такого рівня зручності використання, точності та клінічного впливу, впевнений Ранамукхарачі. А поки давайте будемо обережнішими з бананами, особливо якщо ви не впевнені у здоров'ї своїх нирок.
Біоелектронний пластир, який за допомогою сенсорів та бактерій допомагатиме тим, хто страждає від псоріазу та інших важких шкірних захворювань. Винахідник рішення, інженер Apple Сіміао Ню, сам хворий на псоріаз, а тому з власного досвіду знає, наскільки болісним, складним і непевним, достатньо мазі, чи може забагато, стає краще чи ні, може бути процес лікування. Команда науковців, яку очолив Ню, створила пластир, що допоможе моніторити стан шкіри та адмініструвати ліки просто на неї. Це тонкий круглий пластир, приблизно 2,5 см в діаметрі.
Пластир складається з електронних чіпів, бактеріальних клітин та гелю, зробленого з крахмалю та желатину. Випробування на мишах показали, що пристрій може постійно контролювати та покращувати симптоми псоріазу, не подразнюючи шкіру пацієнта. Новий пристрій – крок вперед у порівнянні зі звичайною біоелектронікою, яка, як правило, складається з електронних компонентів, укладених у м'який синтетичний шар, що зменшує подразнення при контакті з тілом. Про яку біоелектроніку йдеться? Ну, наприклад, про накладки, які на вас чіпляють, коли роблять кардіограму. Ню називає свій винахід живим апаратом, адже той працює з бактерією S. epidermidis, яка мешкає на шкірі людини і, якщо включити її у гелеву частину пристрою, дозволяє зменшити запалення. Тонка гнучка друкована схема утворює скелет пристрою. Коли пристрій поміщають на шкіру, бактерії виділяють сполуки, які зменшують запалення, а датчики в гнучких ланцюгах відстежують шкіру на предмет сигналів, що вказують на загоєння, пружність шкіри, температура та вологість. Зібрані дані бездротовим зв'язком передаються на комп'ютер або смартфон, тож ви зможете моніторити свій прогрес і контролювати процес одужання. Маленькі роботи – великий прорив для медицини. Уявіть собі майбутнє, де ліки доставляють не таблетки чи ін'єкції, а крихітні роботи, які прямують саме в те місце у вашому організмі, де вони справді потрібні. Уявіть собі крихітні бульбашкоподібні сфери, що подорожують вашим тілом. І це майбутнє може бути ближче, ніж здається, завдяки роботі команди дослідників з Каліфорнійського технологічного інституту. Біорозчинні акустичні мікророботи, або BAM, приблизно шириною з людську волосину, витримують агресивні середовища, як от шлункова кислота, доставляють ліки точно за призначенням і, великий плюс порівняно з PillBot та іншими схожими рішеннями, які ми вже згадували у попередніх випусках, без сліду розчиняються після виконання завдання. І найголовніше, команда вже випробувала ці мікророботи на мишах із пухлинами сечового міхура, і результати вражають. За допомогою роботів вони доставляли ліки, які значно зменшили розмір пухлин і показали значно більшу ефективність, ніж традиційні методи введення препаратів. Професор Вей Гао, один з головних розробників проєкту, пояснює, замість того, щоб напихати ваш організм ліками і сподіватися, що якась їх частина потрапить куди треба, ми тепер можемо направляти мікророботів безпосередньо до пухлини і випускати ліки контрольовано та ефективно. Як же працюють ці мініатюрні роботи? Вони створені з гідрогелю, матеріалу, який поглинає воду, є біосумісним і може зберігати у собі ліки. Але справжня магія полягає у їхньому розумному дизайні. Кожна сфера містить магнітні наночастинки, що дозволяють дослідникам керувати роботами, як радіокерованими машинками, за допомогою зовнішнього магнітного поля. Що ще цікавіше, усередині кожного робота є повітряна бульбашка, яка допомагає йому рухатися в рідинах під дією ультразвуку. Однак шлях до цього був нелегким. Джулія Грієр, експертка з матеріалознавства з Caltech, використала методику двофотонної полімеризації, це складніша версія 3D-друку, щоб створювати цих роботів шар за шаром.
Ця техніка дозволила команді побудувати складні сфери, які можуть утримувати в собі бульбашки і витримувати подорож людським тілом. Команда навіть розробила спосіб зробити роботів дружніми до бульбашок. Вони хімічно модифікували поверхню сфер так, щоб їхня внутрішня частина відштовхувала воду для утримання бульбашки, а зовнішня, навпаки, притягувала воду, щоб роботи не злипалися. Ця інновація дозволяє бульбашкам зберігатися кілька днів. Неймовірний результат, враховуючи, що зазвичай вони жили б лише декілька хвилин. А завдяки ультразвуковій візуалізації дослідники можуть у реальному часі спостерігати, як роботи рухаються до своєї мети. Що далі? Команда бачить у цих мікророботах перспективну платформу для доставки ліків і навіть для точних хірургічних втручань. У довгостроковій перспективі вони планують випробувати цю технологію на людях, а це виведе медицину на принципово новий рівень. Сподіваємося, їм вдасться.